У П'ядиках провели фінальний етап спартакіади учнів району. Школярі грали у футбол. За перемогу боролися шість фіналістів. Вони представляли загальноосвітні школи першого-третього ступенів. Молодші школярі також виборювали першість. За перебігом змагань спостерігали наші журналісти.
П'ядики обрали місцем проведення фіналу не випадково, адже тут один з кращих стадіонів району, а юні футболісти села одні з кращих. До фіналу потрапили шість шкільних збірних. Саме вони й мали вирішити долю чемпіонства. Методист райво Роман Паламарчук розпочав турнір із хвилини мовчання за загиблими.
Перед цим, як розпочати урочисте відкриття, пропоную вшанувати хвилиною пам'ять, хвилиною мовчання пам'ять героїв Небесної Сотні, також героїв, які загинули під час антитерористичної операції на сході країни.
На урочистому відкритті пролунало багато вітань для юних футболістів. Головний суддя повідомив, що школярі гратимуть півгодини і за всіма футбольними правилами. Начальник відділу спорту управління освіти Ярина Томащук побажала гравцям вдалої гри.
Щиро всіх вітаю учасників змагань та вболівальників на цьому футбольному полі. Бажаю вам сьогодні цікавої та змістовної гри, безхмарного неба. І пам'ятайте найголовніше, в будь-якому разі, не дивлячись на результати гри, ви всі сьогодні переможці. Слава Україні!
А перемогу в нелегкій боротьбі здобули футболісти Струпківської школи. Другими стали ковалівські школярі, а бронзові нагороди вибороли печеніжинські учні. Переможці отримали грамоти та кубки. Наступного дня першість виборювали школярі шкіл першого-другого ступенів. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».